Бажаю вам бути сміливою і чудовою дитиною. Дуже тебе вітаємо і тебе дуже любимо.
Бажаю невичерпної енергії та успіху в житті. Вмійте заряджати позитивом і вселяти впевненість, що все обов'язково вийде. Варто лише прикласти зусилля.
Вітаю тебе з днем народження.
Бажаємо терпіння та витримки, олімпійських перемог і слави підопічних, міцного здоров'я, щастя на життєвій ниві, достатку, радості, успіхів та виконання благих намірів.
Шановний тренеру, вітаю з днем народження! Бажаю самого міцного і міцного здоров'я, наполегливості та сталевого характеру, загартованості і впевненості і поваги. Будьте завжди повні сил та ентузіазму, гарного настрою і оптимізму. Бажаю багато перемог і великої удачі!
Народження вітаю відмінного тренера, доброго товариша та просто чудову людину. Нехай у вашому житті все вдається з першого підходу. Бажаю успіху в усьому. Нехай усі ваші результати досягають вищої планки відмінних результатів.
Іра, вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я, щоб ти була, щоб ти була гарною дівчинкою, гарною тренеркою.
І я приєднуюся до тих чудових привітань. Всього тобі найкращого, яскравих емоцій, позитивних новин. Нехай все буде добре.
Дорога Іра, вітаю тебе із цим прекрасним днем. Бажаю тільки примножувати те, що ти маєш, знаходити все нові й нові захоплення, бути успішним у всьому, що ти починаєш, та любити те, що ти робиш. Будь щасливою, коханою та здоровою.
Іра, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твоя краса зовнішня і внутрішня е, тобі допомагали, притягували до тебе хороших людей, щоб люди тебе цінували, любили, були вдячні за все хороше, що ти робиш. Щоб люди тебе надихали на хороші вчинки, щоб ти була щасливою. І щоб на то все тобі вистачало здоров'я. Міцного, міцного.